Привіт, світлячки! В цьому відео поговоримо про те, як не можна категорично спілкуватися з чоловіками і чому виникають конфлікти. І я вам зараз конкретно покажу приклад про те, як жінка сама наривається на конфлікт, а потім вона буде жалітись про те, що з нею щось сталося. Також я хотів показати приклад яскравий про те, от, що зараз відбувається в сучасному світі, і є правила, які ніхто не змінював. То, що хтось там надивився сіськограма там, чи ще щось таке, і жінки стали там самостійні, незалежні, круті і так далі. Ну, дорогенькі мої дами, якщо ви такі круті, то ви самі потім нарветесь на проблеми і будете самі вирішувати свої проблеми. Хорошо? Ну, от, так що так, я нагадаю про те, що всі мої відео, які я записую, вони не призначені для того, щоб робити стінка на стінку, чоловіки окремо, жінки окремо, і давайте ми тут повоюємо, хто круче, а про те, що, ребята, давайте жити дружно, да, і на рахунок того, щоб ми все ж таки знаходили спільну мову і не робили якоїсь контри. Хорошо? От. І так, я в попередніх відео говорив про те, чиї є обов'язки. Є чоловічі обов'язки, є жіночі. Ну, от. Але чомусь, коли стоїть питання заробітку грошей і готування їжі, то тут, ну, якісь проблеми виникають. <laughs> От. Я нагадаю про те, що це моя політика, скажімо так, яку я веду, а чи вам слухати її, чи ні, це рішення за вами. То, що це будуть після цього наслідки, якщо ви цього не будете робити, це 100%. От. Але як все ж таки ви себе поведете, це, кажу, рішення за вами. І так, хто має готувати їсти? Жінка готує їсти, крапка. Ну, чоловік може вміти готувати їсти, може приготувати їсти, якщо в нього є час, настрій, бажання, натхнення, ну, захотілося йому щось приготувати їсти. Жінки, я вам скажу зараз деяку інформацію, вона точно вас поставить на диби. От, я знаю, що ви зараз в коментарях там почнете мені там опять: Петро, як так можна? Да, можна. Ну, от, я вам кажу про те, що загалом жінки готувати їсти не вміють. Ну, от, на жаль, це проблема. Я вам поясню чому. Це не тому, що ви там з руками у вас щось не в порядку, чи ви якісь не такі. Ні, тому що ви не хочете їсти. От, ну, знаєте, як сказати, жінка, вона там десь побігла, щось там поклювала, там поклювала. Жерти, я вам поясню, ми мужики, ми жеремо. Ми беремо тазик, сів, ложку, пів відра навалився і нормально. Ну, от, від пуза там відригнув, пукнув, клас, все, от тоді красота. Ви, жінки, ви не їсте так, розумієте? Ну, якщо ви поспостерігаєте, то хороші повара – це чоловіки. Ну, ще раз кажу, я нікого не хочу образити. Я просто говорю про те, що це, ну, це ячейка, є жінки, які вміють готувати, але їх дуже мало. От, по-перше, я працював в ресторанах не один рік, я працюю як волонтер вже багато років, от, і я знаю, хто вміє готувати, хто ні. Є жінки, які вміють готувати, але їх дуже мало. Їх в дійсності дуже мало. Тому виходить так, що чоловік, от він сам, поки він собі не приготує, то що він хоче такий: о, клас, от нарешті я приготував. Ну, от, тоді таке є. І так, значить, ну, готує чоловіки, ну, готує жінка, це обов'язки жінки, але чоловік може готувати, якщо хоче. Ну, це не є обов'язки чоловіка.
На рахунок грошей. Хто заробляє гроші в сім'ї? Гроші в сім'ї заробляє чоловік. Крапка. От, якщо його жінка ходить на роботу та заробляє гроші, значить, або з ним щось не в порядку, або з нею щось не в порядку. Ну, я консультую вже 12 років людей і маю прикладів дуже багато. Коли жінка була в хаті, ну, один з випадків, да, Київ, сім'я, двоє, жінка, двоє дітей, чоловік. Чоловік поки ходив на роботу, жінка була в хаті. Мені скучно. Ну, вона ж сіська грама надивилась, розумієте, їй же ж там заклинуло в голові там картинки, що там всі круті, а вона дура, понімаєш, сидить вдома. Ну, от все, вона стала нормальною, сучасною, продвинутою, активною жінкою, яка хоче вести бізнес. Супер, вона пішла на роботу, почалась в хаті проблеми. По-перше, з дітьми почались проблеми, ну, діти шкільного віку. От, з дітьми почались проблеми, в школі почались проблеми, в хаті почались проблеми. От, вона починає бігати і на роботу, і встигати все вдома, потім до чоловіка претензії, чому ти мені не допомагаєш. Чоловік з тих всіх нервів, в нього полетів бізнес. Ну, закінчилось то все тим, що зібралася вся сім'я, тобто тато і двоє дітей, посадили, сказали: мама, ти нам потрібна вдома, сядь вдома, сиди в хаті. Ну, посадили тільки маму в хаті, мама заспокоїлася, ну, звісно, забрали в неї інстаграм, відключили, розумієте, тому що, ну, от та ще кажу, вона дивилася, яка вона там має бути звізда. От, посадили її в хаті, вона включила жіночі енергії, зразу в хаті настав мир та спокій. У чоловіка відновився бізнес, з дітьми все в порядку, школа все в порядку. Розумієте, ось така історія. Тому це я кажу, це не то, що я там собі щось придумав, розумієте, чи я тут, ну, і щось, якісь мої правила. Ні, це є правила, які прописані в ведичних писаннях. Ведичні писання нам дав сам Бог. Так, тепер поговоримо про те, <clears throat> про конфлікт, який у мене стався. І так, значить, я нагадую про те, що політика, ну, як сказати, я говорю про те, і це моя позиція. Значить, я, ну, даю ці всі знання з позиції того, що чоловік заробляє гроші, жінка готує їсти. Подобається, приймайте добре. Не подобається, ребят, живіть як хочете. Мені пофігу, от абсолютно. От. Я єдине просто ще, як цикл цих відео я записую для тих людей, хто приходить до мене на консультацію. От, розумієте, якщо у вас жопа повна в ваших, ну, ділах, там, розумієте, в сімейних особливо, і у вас є якісь проблеми, і ви щось жалієтеся, і не розумієте, що відбувається, може подумайте, що ви щось не так робите. Ну, в мене, ну, на проект «Їжа життя» до мене приходили жінки. Жінка приходить і каже: Петро, от мені сказала, що я маю вийти заміж цього року. Вона не вийшла. І вже 2 роки пройшло, і вона далі не замужем. А знаєте чому? Я вам скажу чому. Ну, тому що вона, коли прийшла на кухню, каже: я на кухні гостя. Прикольно. <laughs> От, як ти збираєшся чоловіка годувати? Це базові речі. Ну, чоловік забезпечує жінку грошима, жінка йому забезпечує секс, їду. Все, якщо цього питання не вирішене, то все, ви стосунки не побудуєте. Ну, це фізичний рівень, там ще є психологічний, це вже якби друга історія. Це є базові речі.
От, я виставив один допис, от, відео, верніше, я відео виставив, да, от, і жінка мені пише в коментарях. От, ну і відповідь така, знаєте, ну, стьоп такий починається. Ахахах. Да. Хто такий справжній чоловік? І коли ми вже відійдемо від понять, що жінка повинна готувати їсти, ми живемо в 21 столітті, коли вже всі зрозуміють, що ніхто нікому не винен. Все залежить суто, як парі зручно і комфортно. А що парі зручно і комфортно? Чоловік заробляє гроші, жінка готує їсти, все. Оце має бути нормально. Ну, я вам ще один момент скажу. Мені цей допис писала жінка, в неї там написано, що вона психолог. Я знаю кілька разів попереписувався, ну, переписка йшла десь приблизно добу. Далі я просто її заблокував. От. І, ну, знаєте, там можна сказати, що це психологічно там незріла жінка ще. Вона просто дурнувата. Я не хочу спілкуватися з такими людьми і мати навіть в друзях таких людей. Ну, для чого? Далі, я задаю запитання, яка різниця, в якому віці ми живемо? Є природа, проти якої ви не можете піти. Ну, нормальні питання задаю. Я ж писав, ну я відео про це знімав вже неоднократно, що природа чоловіка та жінки, вона не змінилась. Вона була такою тисячі років тому назад, сьогодні і через ще тисячі років вона залишиться точно такою самою. Вона знову починає. Яка природа? В природі не закладено, що жінка повинна готувати їсти. <laughs> В природі цього не закладено. Прикольно. Це історично складені уклади в побуті і стереотипи як наслідок. Який наслідок? От все, зараз 21 століття, давайте ми щось поміняємо. Що поміняємо? Ми, чоловіки, ми хочемо захищати жінок. Ви, жінки, ви хочете бути під захистом. Що ви збираєтесь міняти? Ну, це я кажу, оце маєте наслідки Інстаграма. Задаю конкретне питання. Чиї обов'язки готувати їсти? Мами! Прикольно. <laughs> Нормально, да? Ну, от. Дальше я говорив, знову ж таки, починається стандартний стьоп. Да? От. Там щось далі була переписка, далі вона там пише мені, я там щось на неї наїхав, бо тому що, ну, я не люблю, тому що, дивіться, який момент, ми чоловіки, у нас має бути все прямо, чітко, конкретно, зрозуміло. Я задаю конкретні запитання. Зрозумійте ще таку річ, якщо ви спілкуєтеся в сім'ї, ну, наприклад, коли я спілкуюся з учнями, от, у нас зараз було заняття, то я зібрав учнів групу, і там такий дав конкретний наганяй всій групі. Причому неважно там від віку, від статусу. Мені плювать, якщо ти прийшов до мене, я для тебе вчитель, рот закрий, сядь на своє місце, сиди, ти учень. Все це не обговорюється. Мені пофігу, хто ти статусом там за межами цього класу. В класі в мене навчання по ведичній астрології, ти маєш сидіти чемно, як миш. І слухати уважно все, що я сказав, тому що я твій вчитель. Якщо ти мене не сприймаєш як вчителя, свободен.
Все, ми можемо з тобою зустрітися, каву попити, ну, якщо у нас є якийсь інтерес. Якщо немає, значить все, там нема про що говорити. Розумієте, є якась культура, є якісь певні правила. <clears throat> Точно так само. Тобто, якщо мені хтось щось не то говорить, я відразу буду відстоювати свої границі, кордони. От, я буду це робити жорстко, якщо треба, матом, якщо треба, і по морді можу дати. Тобто, ну, тому що це є мої правила, є мої принципи. Я не дозволяю влазити на мою територію, куди я заборонив. Знову ж таки, ну, я чоловік, і я сам вирішую, тобто є люди, які мені близькі. Наприклад, з друзями ми можемо спілкуватися по-різному. Я можу залазити на їхню територію, вони на мою територію. Ми по-різному можемо спілкуватися. Але це <clears throat> за умови близьких стосунків, це за умови, коли ми дозволяємо один одному такі речі робити. Якщо ми спілкуємося в соціумі, є, дивіться, є місячний сценарій, є сонячний сценарій. Місячний сценарій – це в сім'ї. Ну, чоловік з жінкою, вони там якось можуть один одному щось там не то сати, потім прийти, слухай, ну, вибач, ну, якось не так поговорили. Ну, або це з любов'ю там робить, це один сценарій. Якщо ж це йде спілкування в соціумі, це сценарій зовсім інакший. Тобто <laughs> сценарій там не може бути якось інакше. Для прикладу, коли йде чоловік з жінкою, це нормально, він подає руку, він її там першу пропускає і так далі. Окей, це місячний сценарій. Якщо ми їдемо на роботу, там такого нема. Тобто я якщо їду по робочим якихось питанням, у мене нема бабушки, маленькі діти, нема. Все, тому що стоїть черга, я стою в чергу і йду по черзі. Все. Як я буду проважати кожну бабушку, кожну дитину, кожну жінку в автобус без черги, тому що це жінка, бабушка або ця дитина, я не заїду просто куди мені треба. Розумієте, це ненормальна ситуація. Тут точно та сама історія. От. Тобто закінчилась наша переписка тим, що вона мені починає там писати, типа, це відповідь справжнього чоловіка. Я на неї наїхав, я написав, що кажу, мадам, ви перш ніж от це щось умнічати тут, да, в моїх постах, ну тому що я задаю людині конкретні питання, вона починає віляти, потім далі розклеює на мене ярлики, починає мені так, ну, хамити, да, так, типу, культурно там і так далі. Я не збираюсь терпіти твого хамства. Ти чувирло, ти хамка, я не збираюсь тут терпіти. Якщо б я вживую побачив, я би і нахамив, причому конкретно. А вона, я вам скажу, що би далі було. Вот, чоловік, він астролог, він себе називає психологом, він хамить. Да, хамлю, я тобі ще й морду би набив за таке, що ти себе таким чином ведеш. Тому що не можна себе так вести. Ну, значить, відповідно, тобто, ну, вона потім мені пише таке, це відповідь справжнього чоловіка. Ну, і справжнього в лапках, відповідно, що, тобто, бачите, починається стьоп. О, а що, ну, що це таке? По-перше, от, про те, що я говорю в своїх відео. Значить, перше, ми живемо в 21 столітті. Я вам тут скажу ще інакше. Я зайшов на аккаунт цієї жінки, вона живе за кордоном. Так, от, вона висока, але видно про те, що тіло набрало лишню вагу. Коли людина набирає лишню вагу, тіло її приземляє, воно пояснює, ти щось не то робиш. Коли людина просто заплила жиром. Друге, вона живе за якимось тьомненьким.
Дорогенька моя, якщо ти живеш з якимось тьомненьким, ти навіть не знайшла собі українця білого чоловіка. Ти не вмієш будувати стосунки. Ну, це по тому, що я бачу. От. Вряд ли, що вона. Я жив в Греції 6 років, от 6,5 років. Я, ну, консультую людей 12 років. 3 роки я займався маркетингом в Греції, тобто в мене прийшло більше 5 тисяч людей. Я вже, знаєте, скільки того всього надивився, розумієте? Ну, то, що він там зараз їй лапші на вуха навішав, що вона класна, що ми живемо разом, там і так далі, не факт, що вони будуть чоловік і жінка і жити дуже багато років. Коли наша жінка зійшлася з якимось іноземцем і там побудовані стосунки, це одиниці, це одиниці. Ми не вміємо будувати стосунки, ми з нашими стосунки не можемо побудувати, розумієте? От наші жінки їдуть за кордон. Там різниця ще не просто, що чоловік і жінка, ще й в менталітеті країни, який не міняється. Ну. І так, по цьому відео, значить, перше, то, що я кажу, що ми в 21 столітті, да? От, друге, заперечення всіх своїх обов'язків, які має виконувати жінка, стьоп над мною, як над чоловіком, да? От, далі, і маніпуляція того, що от справжній чоловік так себе не поведе. Я вам скажу, що жінки такого типу, хто себе таким чином веде, вони, по-перше, вони не можуть побудувати взагалі стосунки, друге, що вони не можуть сімейні стосунки побудувати. Якщо жінка така буде маніпулювати далі чоловіком, вона нарветься, що вона просто получить по морді. І так їй і треба. Тому що, да, чоловіки, є чоловіки неадеквати, які можуть бити жінок. Да, таке буває. Але я вам скажу, що ви, жінки, ви також несете за це відповідальність, причому велику. Правда? <clears throat> Дякую. Дядя Петя, будь здоров. Да. О, не потрібно все звалювати на чоловіків. Я вам показав зараз конкретну переписку і показав приклад про те, що от, якщо наді мною стібатись, я не буду цього терпіти. Це знову ж таки, якщо близькі люди, я це дозволяю, ладно. Ну, щось там не то наговорив. Але терпіти всіх, от якщо я буду терпіти хамство всіх людей, які мені хамлять, то як це буде називатися? Так не буде? Ні. Тому що я є нормальна людина, яка себе поважає, і мені хамити якесь от це чувирло не буде, просто не буде. От. Так що так. Добре, робіть висновки, ще раз, дорогенькі мої, давайте жити дружно. От, давайте, от ми кажу, не будемо цього робити, цих маніпуляцій. Розумієте, не потрібно один одному так, розумієте, гарно маніпулювати. От, розумієте, маніпулювати оцими словами «справжній чоловік». От, я вам скажу, що біля справжнього чоловіка буде тільки справжня жінка. Ну, от, якщо б дійсно вона була справжня жінка, то біля неї був би справжній чоловік, і їй би не було часу от писати мені всяку дурню. Ну, знаєте, я так само не ідеальний, у мене також є там якісь сильні сторони, є слабкі, але є жінки, біля яких, ну, я просто спілкуючись з тою жінкою, я навіть не дозволю собі якось не так сказати, щось не то. Тобто я стараюсь більше мовчати, тому що, ну, це достойна жінка і, ну, треба себе вести відповідним чином біля неї. Ну, от. А є жінки, які, знаєте, ну, я, ну, не хочеться з ними взагалі спілкуватися, тому що, ну, вони на себе настільки по-хамськи ведуть.
Дякую за перегляд. От, маєте що доповнити по цій темі, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, от, ще раз кажу, ребят, давайте жити дружно. Ну, дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.